Всім привіт! Сьогодні коротенький огляд на підробку Rhode. Це просто <laughs> феноменально. Китайці повторюють все, що тільки можна повторити. І хто я така, щоб вам не показати цю підробку. Ось як вони виглядають. На перший погляд вони дуже схожі. Хоча візуально, то, можливо, хто взагалі не розбирається в цьому, то не зможе визначити, бо дуже схоже розміщений і текст, і надписи схожі. Ось в мене на губах як виглядає оригінал. І зараз вам покажу швиденько, як виглядає не оригінал. От ви бачите, він такий поносного якогось кольору, такого дитячої неожиданості. Дуже текуче, зараза. Ось як виглядає наша підробочка. Як вам? Пишіть свої враження, чи ви бачите цю очевидну різницю, чи ні, який вам колір більше подобається. А більш детальніший огляд можна переглянути на моєму YouTube з повною оцінкою і розбором польотів.